Мої вітання, друзі. Нарешті я розкажу вам, що я мав на увазі у словах своїх «Вензель спиш». Тому що я вважаю, що, по-перше, ця особа, даний лікар, має бути відомим на цілу Україну. А по-друге, я вважаю, що правоохоронні органи повинні звернути додаткову увагу на злочинні дії, внаслідок яких минулого тижня загинула невинна людина. Мова піде про ситуацію, яка мала місце ще минулого року, а саме коли адвоката Квятковського зупинили військові на блокпості у невміняємому стані. Знаєте що? Пан адвокат, якого всі ви мали можливість побачити, адже моє попереднє відео, де він був зупинений на блокпості, набрало один мільйон шістсот тисяч переглядів тільки на моєму ресурсі. А також додатково воно було поширене різними засобами масової інформації, а тому я вважаю, що добра частина країни мала змогу бачити, який стан був у даного адвоката, який являється сином судді. Він до відповідальності притягнений не був. Через те, що він не був притягнений до відповідальності і не позбавлений водійського посвідчення, я вважаю, це вбачається явний причинно-наслідковий зв'язок його Д Т П, яке він вчинив на минулому тижні із вже смертельними наслідками. Я почав розбиратися, чому його не було притягнено до відповідальності. А здивувався я, коли дізнався, що навіть протокол по сто тридцятій частині першій працівники поліції не склали. Я почав копати глибше і зрозумів, що не складений був протокол на основі того, що пан лікар Вензель зробив довідку, в якій вказав, що під час медогляду ознак алкогольного сп'яніння не виявлено. А також вказав значення газоаналізатора Алкон. Я наголошую, не Драгер, а Алкон був в лікарні у них аж до минулого року, аж до того, поки ситуація із сином судді не набрала резонансу на моїх ресурсах. Алкон, хто розуміє, це газоаналізатор дуже старий і він добре піддається до калібрування, щоб будь-які значення проміле показувало нулями. Даний прибор Алкон являється інструментом, бізнес-інструментом для багатьох лікарів, які не спішили обмінювати ці застарілі газоаналізатори на більш нові драгери. Значить, через те, що хтось, на мою думку, це був начальник поліції, пан Мельник, домовився із лікарем, щоби була потрібна довідка із потрібним висновком, на основі якої поліція зможе застрахувати себе, щоби не складати протокол по статті сто тридцятій КУпАП. Внаслідок таких дій пана лікаря ми маємо зараз Момент, коли винна особа не понесла відповідальність, а безвідповідальність породжує вседозволеність. І тут вбачається, що ну, людина не була позбавлена водійського посвідчення. Людина побачила, як легко е, можна обходити ситуацію і дозволяти собі зневажати на правила дорожнього руху, тому що, по-перше, є лікар, з яким можна регулювати питання, по-друге, сам водій, в даному випадку адвокат, по-третє, мама суддя, яка, за словами моїх підписників із Чорткова, вже не вперше також відмазувала своїх синів, які попередньо вчиняли ті чи інші незаконні діяння. Тому на цей час ми, на жаль, маємо одну людину невинно загиблою. Також ми маємо у дуже важкому стані покалічену дружину загиблого. Тоже невідомо наразі, чи виживе вона. Тепер ми маємо завдяки резонансу, та додатково хочу зазначити, що я вважаю також великим досягненням саме поліції та прокуратури, суд обрав запобіжний захід тримання під вартою без права застави. Це є дуже серйозний результат на цей час, враховуючи те, що сам він адвокат, враховуючи те, що мати суддя. І на сьогоднішній ранок ми маємо особисто для мене неприємне, але все ж, я думаю, мабуть, закони природи розуміють, що це є справедливе покарання, а саме, на жаль, померла пані суддя Квятковська, яка є матір'ю цього винуватця Д Т П адвоката, який неодноразово їздив п'яний за кермом, а тепер ще й через свою вседозволеність та нехтування правил дорожнього руху забрав життя невинної людини та покалічив інших людей. Тут є ще один момент, який я хочу наголосити саме для правоохоронних органів. Значить, лікар пан Вензель після піднятого мною резонансу зрозумів, що є ймовірність, що він може понести покарання, що йому грозить покарання в рамках ймовірного кримінального провадження, і він вирішив позбутися речових доказів, а саме алкону. Тому після набутого резонансу він особисто звернувся до головного лікаря із проханням: давайте знищимо алкон і купимо газоаналізатор Драгер. Я думаю, що це було зроблено з умислом, щоб в рамках ймовірного кримінального провадження не вилучили на експертизу газоаналізатор Алкон та не виявили, чи не було до нього постороннього втручання, яке, думаю, чітко могло бути встановлене, та лікар, який неодноразово використовував цей прибор, не був притягнений до відповідальності.
Незважаючи на все це, я вирішив також дати можливість озвучити свою позицію і лікарню, яка Чортківську лікарню, головний лікар якої вже звернувся в правоохоронні органи із заявою, нібито я оббрехав їхній заклад. Я із нормальним настроєм приїхав сьогодні у Чортків та зайшов у кабінет до головного лікаря і дав йому можливість висловити свою позицію, яку я зараз покажу і вам.
А чому ви знімаєте?
А я вам поясню, чому. Я сьогодні, значить, публікую відеоматеріал про незаконні діяння вашого підлеглого і Вензеля Тараса.
Нікого. Угу.
І я вважаю, що це буде правильно, якщо я це покажу не односторонньо, як своя позиція, а надам можливість другу сторону показати.
Угу.
Тобто, можливо, у вас є або своя якась позиція, або, можливо, ви матимете бажання його покликати, щоб він пояснив свою позицію, щоб це десь не виглядало потім з вашої сторони, десь, скажімо, у коментарях, що я, можливо, щось обрехав людину, там, чи якісь неправдиві відомості.
Ну, ви обрехали не людину, ви обрехали весь заклад. Ви ж написали, на вас є написана заява в поліцію, так?
Про що саме?
На те, що ви <clears throat> написали на своїй сторінці неправдиву інформацію Про те, що десь в якійсь частині вас повідомив медичний працівник про те, що тут хочуть е, скрити е, ознаки, приховати ознаки злочину.
Так. Яку саме? Приховати.
Так, зрозуміло. Ну, я забороняю знімати мене просто.
Дивіться, я прийшов для того, не для того, щоб ми з вами конфліктували, чесно.
Ні, я... Пане Роман, я кажу, е, я забороняю, щоб знімали.
Я прийшов.
Я викличу зараз поліцію.
На основі чого? На основі чого?
Я за... Ну, ви не маєте мене знімати на камеру.
Ну, ви хочете, щоб я вас показав з такої позиції негативної?
Все, так далі. Ну, а для чого вам це? Я просто не знаю, для чого ви хочете це робити.
Ну, закон мені дозволяє. Я, ну, я стараюся по-людськи вам пояснити.
Ви ж хочете скор... скомпрометувати дії лікарні, я так розумію.
Якби я мав таку ціль, я би до вас не йшов, я би показав односторонню позицію. Я прийшов, надаючи законне право вам дати другу позицію.
Ну, кажіть. Давайте я вас вислухаю.
Е, якщо стоїть момент, чому я знімаю, мені це дозволяє робити тридцять четверта стаття Конституції України. Тобто я вважаю, що вона ще поки що чинна, наша Конституція, і надіюся, буде чинна і в подальшому. І однею це правами, які зазначені в ній, я користуюся.
Добре.
Хочу просто надати можливість. Якщо у вас не буде бажання, то я просто одну позицію виставлю. Якщо буде бажання, ну, можливо, ваша позиція заперечить мою позицію.
Добре, кажіть. Кажіть, що вас цікавить?
Значить, минулого року е, відео, яке, я впевнений, ви бачили, бо його побачило мільйон шістсот тисяч людей тільки на моїх ресурсах, а ще набагато більше на, ресурс, на ресурсах журналістів, які постили з мого ресурсу. Е, я маю на увазі зараз про відео, де військові минулого року на блокпості у місті Чортків зупинили пана Квятковського, адвоката, сина судді, яка, ну, царство їй небесне, сьогодні померла. Е, значить, до мене звернулися військові ще минулого року. Романе, ми чітко бачимо, що працівники поліції не зацікавлені складати протокол по сто тридцять. Тобто ми маємо таку власну думку, що він не буде притягнений до відповідальності. В подальшому,
Вибачте секунду. Алло? Добре, так, так.
Давайте за півгодинки під'їжджайте, так.
В подальшому військові скидають мені це відео, яке вони зняли на блокпості, я його публікую, де навіть не треба бути там якимось таким розумним, кваліфікованим, там, скажімо, лікарем, як ви, чи пан, можливо, Вензель, щоб чітко бачити ознаки алкогольного сп'яніння на тому відео.
Ну, ну дивіться, е, по-перше, ми не можемо стверджувати про ознаки алкогольного сп'яніння. Є, є і інші варіанти сп'яніння, так? Наркотичного сп'яніння. До наркотичного відносимо як і алкоголь, так само і якісь різні препарати сильно діючі.
Можливо. Можливо.
Так? Тобто ми не можемо стверджувати напряму, що це було алкогольне сп'яніння, так?
Так, так. Ви праві. В цьому моменті ви праві, я з вами погоджуюсь. Однак, згідно сто тридцятої КУпАП, неважливо, чи це є засоби лікарські, чи це є наркотичне, чи це є алкогольне, відповідальність одна і та ж.
Ні, звичайно. Так, так, звичайно.
Ми зараз стверджуємо про те, що ну, ознаки сп'яніння було, неважливо якого.
Так.
Чітко це було помітно. Окрім того, зві... без... навіть припустити, що не було відео, є свідки військові, які ще й запах чули, чого неможливо було почути на відео. В подальшому пан Вензель, ваш підлеглий, дає довідку за проханням начальника поліції прізвище Мельник, тоді, ну зараз вже Процак, тоді був Мельник, за проханням Мельника, але це ви не можете знати, я про, в цій, про цю частину вас не маю права запитувати за чиїм проханням, але основа в тому, що довідка була, де чітко було зазначено, де є стоїть підпис пана Вензеля, і де йдеться, що ознак алкогольного сп'яніння не виявлено.
Ну.
На основі цієї довідки працівниками поліції прийнято рішення навіть не складати протокол за сто тридцятою частиною першою. А значить, матеріали в суд в подальшому не зайшли. А відповідно, я тут вбачаю наступний причинно-наслідковий зв'язок. А саме, е, е, значить, матеріалів не було, оскільки сто тридцята не складена на основі довідки. Суд до відповідальності не притягнув його, відповідно, він позбавлений водійського посвідчення не був. Відповідно, я в подальшому вбачаю причинно-наслідковий зв'язок у тому, що оскільки він не поніс відповідальність за попередні факти, про це породилося, породила вседозволеність.
Я розумію, про що, я розумію, про що ви говорите.
На основі чого відбулося смертельне Д Т П, після якого на сьогоднішній день ми, на жаль, маємо вже дві смерті.
Чи?
А, пе, а причина оцеї цілої цепочки, яку я тільки що озвучив, це довідка.
Я розумію, про що ви кажете. Дивіться.
Довідка вашого підлеглого.
В той вечір, чи це яка пора року? Так, це вечір був, так. Е, Проводилося освідчення на базі Чортківської центральної міської лікарні лікарем Вензелем Тарасом Володимировичем. На той момент у нас був е, апарат «Алком». Освідчення проводилося в присутності праці- е, представників поліції, в яких є наявні над- нагрудні камери. Відповідно, на нагрудних камерах чітко було видно результати освідчення на алкоголь. Там були, наскільки я розумію, нулі. Відповідно, направлення щодо додаткової перевірки на вживання інших заборонених препаратів у нас не було. Відповідно, лікарня і сам лікар не має права взяти там сечу чи взяти кров і відправити на експертизу на наркотики. Відповідно, цього не було зроблено.
А щодо алкогольного, то є чітке, е, ну, чітке відео, де ви можете запитати представників поліції.
Ну, це не має значення. Я прекрасно розумію, і я знаю, що ви це чітко знаєте краще, ніж я, що таке алкон і для чого його в деяких закладах, це так само і ваш заклад, спеціально не міняли на газоаналізатор Драгер, оскільки Драгер важче калібрується таким чином, щоб він показав будь-які результати нулі. Калібрується алкон, насправді так...
Насправді, насправді ви кажете е, річ, яку е, на другий день, на другий день після освідчення.
Я перепрошую, я не почув слово, насправді кажу, що?
Правильну річ, правильну річ, на яку я відреагував відповідно. Я ж на той час, я не пам'ятаю, скільки був, тільки десь прийшов виконувати обов'язки директора лікарні. На той час я знав, що у нас є алкоголь. Всі його специфі... специфіку його використання, звичайно, не знав. Але на другий день було по зверненню Тараса Володимировича після освідчення, бо почалися різні слухи і тому подібні речі. Він сам прийшов до мене особисто і попросив мене, щоб я замовив драгер, німецький драгер. За його проханням я відреагував, на другий тиждень ми купили драгер. Апарат показав. Відповідно, десь можна було на додаткову експертизу, якби в цьому були зацікавлені представники поліції або якось би працювало.
Тобто зацікавленості такої не було.
Ну, я не можу так сказати, бо зі слів е, лікаря так і було. Він каже, він прийшов до мене на наступний день і попросив, бо він каже, я не хочу братися до того, бо потім за це буду відповідати. Відповідно.
Але, знову ж, лишається питання суто в частині пана, пана Вензеля. Тобто, припустимо, якщо він продув газоаналізатор, навіть уявляємо собі, що газоаналізатор не був спеціальним шляхом відкалібрований на нулі, так? Уявляємо, що він дійсно показав нулі. Все одно основна думка йде лікаря, а не, позна... не показники алкону. А саме, лікар там має право, там, ну, я думаю, ви краще знаєте від мене, там різні речі там попросити, там носа доторкнутися, пройтися, запах понюхати.
Ну так, перевірка.
Тобто він зазначує в довідці, наприклад, алкон, газоаналізатор, такий-то, такий-то, серія, така-то, така-то, проходив провірку таку-то, таку-то, показав такі-то значення. Нулі в даному випадку.
Угу.
Але я, як лікар, відчував явний запах алкогольного спі... алкоголю з порожнини рота, бачив там нечітку е, бесіду, бачив там, наприклад, чітку...
Ну, я не бачив тої довідки, відповідно.
Ні, це так не писало. Я маю на увазі, що він так не писав.
Так не писав.
Він там навпаки в довідці зазначено, що ознак алкогольного сп'яніння не виявлено. В даному випадку він не вбачав ознаки ті, які вбачали і військові на місці, і люди, які не є професіонали в цій, в цій справі. Я маю на увазі зараз за мільйон шістсот тисяч людей, які бачили, ніхто не, не, не поставив жодного сумніву, що людина твереза. А пан лікар вбачав, що ознак алкогольного сп'яніння не виявлено. І зіслався просто на значення на той час алкону. Відповідно, я хотів почути перше вашу думку як керівника, чи це правильно, а друге, чи ви, можливо, матимете бажання, щоб він висловив свою позицію цієї ситуації.
Не всі дивіться.
Тому що мене цікавить, по-перше, як, наскільки ви тут справедливі, а друге питання,
Я ну, тут в цій ситуації в діях лікаря я не вбачаю правопорушення жодних.
наскільки він?
Те, що показало нулі, і те, що це не поширилось далі, тобто, відповідно, на додаткові аналізи не було направлено. Це вже інші питання. От і все. Алкогольного сп'яніння там не було. Відповідно, для, для повноти картини потрібно було ще додатково.
Стоп, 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 це ваша думка, що не було алкогольного сп'яніння?
Ну, по результатах алкоголю, так.
Тобто ви спираєтесь на, на результати алкону, якому особисто тільки що казали, що не довіряєте?
Ну, ми ж, дивіться, ви мені, ми говоримо, ми говоримо про алкоголь.
Так, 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 так.
А я вам поясню, що алкоголь – це одна з можливих варіацій.
Того стану, який перебував. е,
Так. Суть у тому, що пан лікар, тут є момент, або він проводив огляд, медичний огляд, огляд на е, встановлення ознак алкогольного сп'яніння, або не проводив.
Ну, треба встановити, дивіться, е, за скільки часу було проведено до- е, доставку то, е, прав- правопорушника, можливо, так.
Якщо проводив, ну, за, е, плюс-мінус нуль цілих дві десятих проміле падає в кожної години. Я думаю, що протягом двох годин він був точно доставлений. Тобто максимум могло впасти нуль цілих чотири десятих.
Є, я вам ще раз поясню, якщо є освідчення проведено в е, присутності представників поліції, в яких присутнє відео, відеоспостереження, відповідно, які питання до.
Окей, чи вбачаєте ви, що хоча б внутрішню перевірку по даному факту вартує провести? Чи навіть не, не, не ставите під сумнів ймовірність таку, яку я тільки що наголошую?
Ну, дивіться, внутрішню перевірку можна провести в будь-який момент. Е, Але це вже пройшло скільки часу, ви самі розумієте. На жаль, е, я підтримую ту вашу думку щодо цепочки цих всіх подій, які є, на жаль, зараз такими. Е,
Ви за причинно-наслідковий зв'язок, який приніс трагі- трагічні наслідки.
На жаль, так.
Я вам дякую хоча б за такий коментар. Я був готовий до більш негативної, скажімо, відповіді з вашої сторони, але я навіть по очах бачу, що ви з тих людей, ну, які більше до позитиву, скажімо, налаштовують, ніж до негативу. Тому на мене наразі все.
На жаль.
Далі ви можете зробити свої висновки. Я прошу у будь-якому випадку максимально прокоментувати свою думку та поширювати дане відео для того, щоб алгоритми Facebook спрацювали в користь максимального резонансу. Наразі всім дякую, гарного дня.